Пі, П, Па, По, Пу, Пи. Ві, В, Ва, Во, Ву, Ви. В, Ф, Ва, Фа. Це артикуляційні вправи для того, щоб мережевики записували щонайкраще відео, щоб їх було зрозуміло і їх мова просто сяяла. Тому ми просто робимо тут артикуляційні вправи майже щодня. Прекрасно, розслабляємо. Тепер працюємо язиком. Зараз ми водимо язиком, робимо коло. Привіт, дякую, дякую. Робимо коло спочатку в одну сторону, потім в іншу. При цьому вуста у нас зімкнуті. Починаємо. Прекрасно, в іншу сторону. Нагадую, щелепа у цей час зімкнута. Отак. М? Працюють лише вуста. Прекрасно. Тепер робимо умовний хрестик. Губи тягнемо в трубочці до носа, до підборіддя, вправо, вліво. Так ми робимо вісім разів, щонайменше вісім-дванадцять, та змінюємо сторону. Починайте, робіть зі мною. Середини носа до вух. І також продовжуємо тягнути звук М. М. Тепер робимо самомасаж над губою і притягуємо звук З. З.